Про довжину печер Лаври ходять легенди. Є версії, що від Києво-Печерської лаври йдуть секретні підземні ходи до інших монастирів, навіть до Почаївської обителі та храмів Чернігова. І хоча точних фактів підтвердження цих версій немає, у лаврі і зараз можна побачити підземелля, де мешкали подвижники, а також є потайні ходи під кріпосними спорудами. Отже, у самому серці Києва, на крутому березі Дніпра, стоїть лавра. Вона не просто монастир. Це духовна твердиня, фортеця віри й мудрості. Заснована у 1051 році двома монахами Антонієм і Феодосієм, Лавра стала осередком православ'я на Русі. Вона врятувала християнство в часи навал і розбрату, дала притулок тисячам паломників і аскетів. І прийшов Антоній на гору, і викопав печеру, і оселився в ній, і почав жити один. І почали приходити до нього інші ченці, і жили з ним у печерах, і так утворився монастир. І назвали це місце Печерським монастирем, бо були там печери. І був Антоній наставником усім ченцям, і навчав їх жити за правилами чернечими. І прославився монастир той по всій руській землі, і почали приходити до нього люди з різних місць, щоб прийняти чернецтво. Тут писалися перші рукописи, створювалися ікони, розвивалась освіта. Тут серце духовної сили Київської Русі. Лавра пережила війни, пожежі, навали, вплив Москви і зараз є символом незламності духу. Як пам'ять про те, що віра здатна зберегти народ. Києво-Печерська лавра – це більше, ніж храм. Це не тільки душа Русі, а й вічний маяк світла в темряві.